Познайомимось ближче із середньою школою T G I Academy в Ірпені. Знаходиться вона на вулиці Соборна, сто сорок три. Орієнтир – парк Правика біля міської поліклініки. Безпечний вхід із контролем доступу. Заходимо на переднє подвір'я та підіймаємось на четвертий поверх. При вході студенти можуть залишити верхній одяг та перевзутися у змінне взуття. В загальній зоні учні проводять свої перерви, граючи в настільний теніс та читаючи книжки з шкільної бібліотеки. Тут студенти можуть перекусити. Загальна їдальня, як і безпечне укриття, на нижньому поверсі. А це спільний проект і одне з найулюбленіших місць для відпочинку студентів і вчителів. Просторі і затишні класні кімнати. Кожен студент має окреме робоче місце та шафу для власних речей. Також в кожному класі є сортувальна зона, адже в нас діє еко-школа. Простора конференц-зала для спільних заходів та спортивна зала, де студенти проводять уроки спорту. Телефонуйте, а краще приходьте знайомитись і переконайтесь в тому, що T G I Academy – відмінний старт для майбутніх World Changers.